Про любов до України, про любов до нашого міста будемо говорити з представницею жіночої сотні Запоріжжя Інною Чельцовою. Доброго ранку, Доброго паніна. Ранку. Ну і перше питання, звичайно, про жіночу сотню. Коли вона виникла і чому? Ну, організація наша визникла спонтанно. Коли трудні часи були в країні, февральські події. Жінки не спали по ночам. Благодаря соцсетям мы списывались. То есть это частично те женщины, которые участвовали mm -hmm. в событиях Майдана, частично те, которые просто сопереживали. И возникла идея объединиться. Был дан клич, и женщины объединились, потому что вместе легче побороть ну, любые события, и тяжелые тоже. Я как женок вы Это Задоросле женка и доросли, чем у девчата? Абсолютно всех. То есть самый младший, наверное, 15. Mm -hmm. І ну, старшу границю не буду озвучувати, але бабушки у нас теж присутствують. Так ви знаєте, у мене є пропозиція зараз подивитися на обличчя жінок, які в запорізькій жіночій сотні. Добре. Вічно Кожен шукає свою. Вічно. Я немає, хтось заблукає, а хтось я так хочу згадає про сонце, майбутнє своє літне де день, де мій танок, де сонце зіде. В Запоріжжі сьогодні працює Запорізька жіноча сотня. У нас в студії представниця це Інна Чальцова, Ну побачили, дівчата, навіть посміхалися. Так. Так, всі вони дуже гарні, веселі, але коли ви створювали жіночу сотню, які задачі ставили перед собою? Ну, серйозне питання? Да, питання серйозне, ну, прежде всего об'єднатися все-таки, да? Угу. Е, uh, тому що жінкам дуже тяжело емоційно переживати все, що було в нашій країні, напевно, тяжелее все-таки, чем мужчинам даже, да? И объединение вот для общего дела от дела, естественно, нашлись. То есть первое наше такое большое дело это была организация кухни самообороны. Даже еще раньше немножко организация телефона СОС. по которой в любую, в любую минуту мог любой житель, ну, кому мы успели распро распространить, позвонить со своими проблемами. То есть это как и психологическая поддержка, так и направление, mm -hmm. куда обратиться за помощью. То есть времена были действительно тяжелые, опасные, и это было очень важно. Ну а дальше мы уже начали развиваться больше в гуманитарном направлении. То есть мы хотим строить патриотическую, красивую страну, богатую, заможную, как сейчас говорят. И у нас масса дел, масса планов. Как творческих, так і и uh -huh. э, і політичних. Ну вот в ну так ключі. за останній час, я це вже казала, за останні навіть, декілька місяців э, жіноче обличчя Українки воно дуже змінилося. Ми стали активні. Так. І є... боїмося, може перестали боятися проявляти свою позицію жизненною. І от як це робити легше, це Ви знаєте, Є ще декілька святків, ми будемо на них дивитися і коментувати, бо знаю, що ви проводили в Запоріжжі вже дуже багато ну, різних, я не знаю, там... акцій, акцій. Ак? Так, акцій. Акції, правильно? Це прапор, великий прапор. Так, це великий прапор. ну Ми как бы, всі вместе це все ділимо. Долучаєтесь. Есть... Да. Ну, активно долучаєтесь. Да. Який несли через цей прапор, несли через все Запоріжжя. От Бачимо, який він великий, так, дітки. 에... Была акция очень интересная Дети рисуют мир. Uh -huh. И еще она называлась Украинское коло. Тоже, как обычно, в воскресенье говорили, что это опасно, опасно приводить детей. Ну вот женщины как-то перестали бояться. Uh -huh. Перестали. Привели своих детей. Может быть, их было не очень много, но были. И мы рисовали мелками прямо перед облрадой рисовали мир. Дети uh -huh. рисовали мир, мы рисовали мир. Ну, сьогодні, ну так було раніше, що українська жінка вона була для свого чоловіка, була музою, була берегинєю для а, своєї родини, для сім'ї. Но сьогодні жінка, українка, вона повинна ще й вміти захистити свою родину. Так. І знаю, що ви теж опанували бойові мистецтва. Як це відбувалося? Я лично не опановувала, ну скажімо так більш молода наша частина представників Они занимаются серьезно Спасом, благодаря mm -hmm. ребятам из СПАСа дают занятия по самообороне. Многие умеют владеют боевым оружием, ну не боевым, может быть, пневматическим, я трудно сказать. То есть они сейчас освежают свои навыки. Mm -hmm. Некоторые записались тоже в самооборону, записались в Хартицкой полк. Очень многие, как ну, врачи, если есть врачебное образование, многие наши женщины закончили сейчас вот курсы медицинской помощи, э, первой медицинской помощи. И при Вита-центре были организованы такие курсы бесплатные, очень хорошие, и при пятой больнице тоже были курсы, угу. и Общество Красного Креста тоже предоставляло возможность пройти бесплатно такие курсы. Ну, на Мы вас... воспользовались так, всеми возможностями. Э, вот как вы бачите сучасную украинку? Это. Красивая, как обычно, умная, mm -hmm. интеллигентная женщина, добрая. Ну и решительная. То есть, когда будет опасно, мы встанем плечом к плечу, если не впереди. Станем. На защиту нашей родины. Так, встанем. Ну, и еще одно на останок пытания на вашу думку: что нам, с участным женкам, пицилу? Ну, при такой активности, которую мы стали управлять в последнее время, очень многое. Но я думаю, что Украину мы изменим. Так, будемо в це вірити. Так. Будемо... Я дуже вдячна за те. А, і ще питання, так, хотіла вже прощатися. Як потрапити до жіночої сотні? Дуже легко. У нас є на фейсбуці група, ну, закрита, але можна попроситися, закрита, щоб, як я говорю, це кухня, кухня наша, а є страниця відкрита «Жіноча сотня Запоріжжя» і група «Жіноча сотня Запоріжжя». Тобто прийти в групу, ну, по мірі, якщо знайдеться примінення своїм можливостям, можна заповнити анкету і... И... Приймати участь в наших акціях, допомагати, создавать, фонтанірувати ідеями і так далі. Все, все дякуємо за те, що прийшли до нас угу. на ефір зранку. Ну і далі пропоную дізнатися, що про унікальність України думають пересічні.